Так, всім привіт! Сьогодні буду квасити помідори. Дуже смачненькі ті помідори получаються. Нам на дно баночки треба положити листя хрону. Так, тепер кріп я кладу. Кріп. Так, тоді сиплю чайну ложечку гірчиці горошком. І так само на дно банки я кладу 4 зубочки часнику. В одну і в другу баночку. Так, а тепер для маринаду нам треба розвести в воді. От я набрала 1 літру води, 2 ложки столові солі, 5 ложок цукру, 5, 1 ложку уксусу 9%. Тепер все добре розчиняю, розмішую. Це в нас такий маринад. Зараз в баночки я накладу помідори і залью це маринадом. Так, друзі, мій маринад вже готовий, розчинилася сіль, цукор. І цю кількість маринаду я маю залити в одну банку. Це йде така кількість солі і цукру на одну трьохлітрову банку накладених помідорів. Я ось так заливаю їх до верху. Так, в банці маринад в мене зайняв отак от, не вистачає до верху трошки розчину, доливаю водичкою простею. Ще зверху кидаю часничок. А тепер цю баночку я закриваю капроновою кришечкою. І мені отак треба її поперевертати, щоб змішався цей маринад з водичкою, щоб розсіл став рівномірний в банці. І вона у нас готова до заквашування помідорок. У мене тут є вже от готові квашені помідори. Я їх зробила 10 днів тому, 10 днів назад. Вони вже приквасилися, вже я їх тут їла. Отакі вони вже от проквашені, м'ягенькі.
Дуже-дуже смачні. Дуже смачненькі. Оце за 10 днів вони в мене вже прикисли. Вони можуть стояти ще й довше. Можете пробувати собі такий рецептик для квашення помідорчиків. Дуже-дуже смачно. Це рецептик новий, але дуже смачний. Всім бажаю всього найкращого. Ставте пальчики вверх, кому сподобалося, підписуйтесь на мій канал.